Доброго дня, шановні гості, спікери нашого заходу, шановні журналісти, всі, хто дивиться наживо та трансляцію. Український кризовий медіа-центр починає свій робочий день. Я оголошую про початок брифінгу Всесвітньої організації охорони здоров'я про наслідки війни для системи охорони здоров'я України. І передаю слово модератору заходу пану Багу Бхатнагару.
Thank you very much.
Дякую дуже. Доброго вечора. Я вас вітаю на цьому прес-брифінгу ВООЗ. Ми його з Українського кризового медіа-центру проводимо. Ми просто вам розкажемо останні новини нашої роботи, діяльності в Україні, чим ми непокоїмося упродовж зими, а також нашої енергетичної кризи, яким чином це позначиться, ну, як війна позначилася, особливо в південних і в східних областях України. Значить, у нас у президії доктор Ханс Клюге, це у нас регіональний європейський регіональний директор ВООЗ, а також у нас директор ВООЗ в Україні доктор Ярно Хабіхт. Будь ласка, журналісти, задавайте нам питання по ходу, піднімайте руки, ми будемо передавати вам мікрофон. Ті журналісти, які до нас приєдналися в онлайн, будь ласка, піднімайте свої також руки, і ми будемо передавати по черзі. У нас є на українську мову синхронний переклад зараз є в конференц-центрі, однак в онлайні його немає. Да, просто якщо у нас буде сирена, повітряна тривога, нам треба буде перейти в бомбосховище, нам треба буде поставити прес-брифінг на паузу, і у нас буде в онлайні, да, після того, коли у бункері будуть всі в безпеці, у нас буде тоді в онлайні він проходити. Да, переходу тоді у нас європейському регіональному директору пану доктору Хансу Клюге слово. Доброго вечора із Києва. Дана зима буде становити загрозу для мільйонів людей в Україні. У нас дуже серйозна, глибока енергетична криза. У нас погіршуються надзвичайні ситуації, пов'язані з психічним здоров'ям. У нас обмеження до гуманітарного доступу, а також ризик вірусних інфекцій. Тобто дана зима буде дуже важкою для української системи охорони здоров'я, українських громадян, а також для всього світу, який взяв на себе зобов'язання підтримувати Україну. Отже, Україна стикається з термокризою і також пермакризою, яка зумовлена війною і пандемією. Половина інфраструктури енергетичної України зазнала ушкоджень або знищена була. І це матиме дуже серйозні наслідки для системи охорони здоров'я, а також здоров'я громадян. Тобто, коротко, якщо сказати, тобто треба вижити, пережити цю зиму.
Поки що ВООЗ перевірило, 703 напади було на охорону здоров'я після того, як війна розпочалася 9 місяців тому назад. Це серйозне порушення міжнародного гуманітарного права, а також правил ведення війни. У нас не припиняються напади на інфраструктуру охорони здоров'я і енергетичну інфраструктуру. Це означає, що сотні лікарень, а також медзакладів, вони вже не в робочому стані, їм не вистачає палива, бракує води, електричества. Пологовим будинкам треба кювези, банкам крові треба рефрижератори, холодильники, і в реанімаційним відділенням треба вентилятори, всім треба енергія. Для того, щоб світ звернув свою увагу на цю ситуацію, я четверте приїжджаю цього року до України після того, як Україна зазнала дуже серйозного ракетної атаки. Я зустрічаюся з чиновниками, медпрацівниками, пацієнтами для того, щоб забезпечити підтримку ВООЗ постійно, Міністерству охорони здоров'я, уряду України, а також українським громадянам. Я висловлюю свою подяку і повагу українським лікарям, медсестрам, а також медпрацівникам, які показують свої герої. Ми знаємо, що сотні тисяч споруд в Україні, сюди входять приватні будинки, школи, лікарні, вони не мають уже поставок газу, також для опалення не вистачає, для приготування їжі. 10 мільйонів громадян, четвертина населення України без електроенергії. Холодна погода може вбити життя, і температури, згідно прогнозу, можуть упасти нижче 20 градусів за Цельсієм в деяких областях України. І сім'ї в Україні, вони мусять іскати альтернативні методи опалення, наприклад, вугілля спалювати або використовувати генератори, які у нас завдяки дизельному пальному будуть працювати. Ну, це підвищує ризик для здоров'я. Можна, наприклад, наражатися на отруйні речовини, які для дітей, для літніх людей є дуже шкідливими. І ті, які страждають від респіраторних захворювань, серцево-судинних захворювань, можна, наприклад, отримати, якісь травми, можна опік отримати. Ми очікуємо, що від 2 до 3 мільйонів нашого населення покинуть свої домівки для того, щоб опинитися у безпеці і в теплі. І все це позначається все ж таки на психічному здоров'ї України. На даному тижні вже буде 9-й місяць проведення війни, вже у нас 10 мільйонів громадян наражаються на ризик психічних розладів, такі як стрес, тривога, депресія. Вони використовують, наприклад, певні такі речовини, посттравматичний стресовий розлад, ПТСР. Ми проводимо тренінги медпрацівників для того, щоб надавати послуги психічного здоров'я. Поки що ВООЗ охопила 1400 чоловік, які серйозні мають стан психічного здоров'я у всій Україні. Десятки тисяч психологічної консультації на тему психосоціальної допомоги, психічного здоров'я були вже проведені для медпрацівників і загального населення. Ну, всі ці зусилля були б неможливі без допомоги першої леді, її поважності пані Олени Зеленської. Я сьогодні з нею раніше зустрічався. Також я мав зустрічі з прем'єр-міністром доктором Денисом Шмигалем, а також паном Віктором Ляшком, міністром охорони здоров'я. Я говорив про те, що є енергія для підготовки для зими, а також за забезпечення критичних потреб охорони здоров'я, особливо в тих територіях, які зазнали деокупації. Я приходжу до наступного пункту. Це у нас доступ до гуманітарних послуг. Війна повпливала як на охорону здоров'я, так і ж повпливала на шляхи забезпечення гуманітарної допомоги. Україна мусить отримати постійні ресурси для того, щоб пережити зиму. І ми в цю тематику будемо виносити наступного місяця на конференцію України у Парижі під проводом президента Макрона і президента Зеленського. Я дуже сильно занепокоєний тобто долею 17 тисяч ВІЛ-позитивних пацієнтів в Донецьку, які живуть завдяки антиретровірусній терапії для того, щоб не втратити своє життя. І я хочу, щоб створили гуманітарний коридор охорони здоров'я в усіх відвойованих територіях і окупованих, для того, щоб можна було мобілізуватися нашим партнерам ВООЗ в будь-який момент. Я ще раз звертаюся до наших партнерів для того, щоб забезпечити, тобто дуже швидкий доступ для забезпечення гуманітарних потреб, для того, щоб забезпечити медичні потреби здоров'я. Охорона здоров'я не може бути утримуватися у заручниках. Да, в решті Європи у нас багато субваріантів омікрону вже циркулюють, і в Україні вони теж знаходяться. Але якщо у нас не дотягує рівень вакцинації, і якщо бустери не зроблені, було мільйони українських громадян вже не матимуть імунітет до коронавірусу, або їхній імунітет буде послаблюватися. А також у нас є сезонний грип, а також у нас є складності у отриманні доступу до охорони здоров'я. Це все ж таки наражає наших вразливих людей на ризик. І ми хочемо підготувати систему охорони здоров'я України до зими. Тобто мусить, щоб у нас була матеріально-технічне забезпечення енергосистеми, а також щоб було опалення. Ми готуємо все ж таки паливо.
спеціальні такі ковдри, дизельні генератори і швидкі. А також у нас є модульні структури вже на деокупованих територіях. Україна стикнулася зараз з таким викликом, якого не було вже давно. І вже більше 700 нападів було на структуру охорони здоров'я. І врешті страждає український пацієнт. І в короткостроковій перспективі треба віднайти практичних рішень, які дозволять медичним послугам, щоб вони надавалися безперервно впродовж зими по максимуму. Але це все ж таки не тяглий сценарій. Тобто війна мусить закінчитися перед тим, як система охорони здоров'я і здоров'я українських громадян буде знаходитися далі під загрозою. Дякую. Дякую вам дуже, пан регіональний директор доктор Клюге. Зараз у нас буде представник ВООЗ в Україні доктор Ярно Хабіхт. Він очолює представницький офіс ВООЗ в Україні. Докторе Хабіхт, вам слово. Дякую, Хансе. Минулого тижня команди ВООЗ могли в'їхати в Херсон і забезпечити медичні постачання для збереження життя громадян, які живуть у місті, а також ми надаємо життєво необхідні постачання сьогодні. Зараз наша команда вже на місці знаходиться і з рештою представників ООН. Ми, будучи в ООН, ВООЗ, ми надаємо лікарські засоби, обладнання для того, щоб надавати консультації, а також проводити хірургічні операції для 100 тисяч громадян впродовж наступних місяців. Це дійсно доповнює вже діяльність ВООЗ, яка була спрямована вже на постачання з хірургічних постачань генераторів, лікарських засобів, лікування хронічних захворювань. Внаслідок того, що 38 уже населених пунктів в даній області були деокуповані. Аналогічно з тим, що ми з вами спостерігали уже в тих районах, які зазнали деокупації, наші громадяни, вони є літніми в цих районах, вони мають хронічні захворювання, наприклад, інсультні захворювання, серцево-судинні захворювання, діабет. І цим формується попит на медичні послуги, і він є високим. І після розпочатку зими, і внаслідок пошкодження ключової інфраструктури дуже висока в ньому потреба. У нас все менше функціонуючих медзакладів, які працюють внаслідок порушення постачання критичної інфраструктури, такої як водогін, електроенергія, на тлі ряду евакуаційних заходів, які відбулися. Як наш регіональний директор правильно зазначив, великим пріоритетом для ВООЗ в Україні є забезпечення безперебійного надання гуманітарної допомоги. Ми дійсно щільну координацію цього робимо на рівні Міністерства охорони здоров'я, на локальному рівні. Після 24 лютого ми надали більше ніж 2000 метричних тонн медичних товарів, які були поставлені в Україні на тлі координації з Міністерством охорони здоров'я і наших партнерів.
Такі райони, як Ізюм, Харків, Балаклія в Харківській області, ми туди надали карети швидкої допомоги, лікарські засоби, генератори, комплекти для лікування травми і набагато більше. Крім гуманітарної допомоги, ВООЗ також працює щодо реалізації програмних напрямів для забезпечення продовження громадського здоров'я і підтримки. Дозвольте мені вам розказати декілька прикладів цієї діяльності. Разом із Офісом Першої леді і Міністерством охорони здоров'я ми провели тренінг медпрацівників для того, щоб навчити їх навичків управляти стресом, для того, щоб підкреслити надання послуг для психічного здоров'я в Україні, а також ми погодили координований спосіб для того, щоб рухатися вперед, для того, щоб надавати далі послуги психічного здоров'я на тлі проведення тренінгів, як ми, наприклад, з різноманітними 15 партнерами минулого тижня це зробили. Ми забезпечили доступ до своєчасної вакцинації нашого населення завдяки механізму COVAX разом із нашими партнерами, включаючи ЮНІСЕФ і країни-члени, тобто мільйони коронавірусних вакцин минулого місяця були поставлені в Україну для того, щоб охопити вразливі верстви населення, які мусять пройти перший тур вакцинації. Також бустерну вакцину ВООЗ також надала підтримку нашим мобільним бригадам охорони здоров'я для забезпечення доступу до медичного обслуговування на тлі, наприклад, надання медичної допомоги в віддалених частинах України, особливо для лікування хронічних і неінфекційних захворювань, куди входить гіпертензія, діабет. А також ми далі продовжуємо тренінги тисячів медичних працівників на цілу тематику, включає сюди травма, наприклад, скеровування масових, наприклад, хімічна небезпека, епідеміолога, лабораторна діагностика. І це дозволяє нашим медпрацівникам забезпечити додаткову енергію і інформацію для надання медичних послуг. Наш регіональний директор робив акцент на зимі. Дійсно, центральна стрижнева тема навколо зими у нас обертається, вона дійсно створює жахливі виклики перед системою охорони здоров'я. Ми з вами стали свідками снігу. Як правило, ми радуємося, тішимося снігу і з початку зими, однак дана зима, вона відрізняється. Продовжуючіся атаки на енергоінфраструктуру також мають вплив на надання медичної допомоги і на систему охорони здоров'я. Доступ до медичного обслуговування вже знаходиться під впливом, під наслідками цього. Ми ж знаємо із нашого останнього дослідження, що 1 із 5 громадян вже має виклики щодо доступу до необхідних лікарських засобів. А в деокупованих, в окупованих районах, де відбуваються воєнні дії, тобто це один із трьох, тобто вони вже не мають доступу до лікарських засобів. Однак без електричества, без електрики наші машини в палатах інтенсивної допомоги не припиняють працювати, неможливо проводити хірургічні операції і, наприклад, забезпечення холодового ланцюгу для вакцин і лікарських засобів, вони вже не будуть працювати як слід. І можна лише уявити, яким буде потенціальний вплив, наслідки для українських громадян. До цього моменту система охорони здоров'я продемонструвала свій спротив і свою міць, так як і багато українських громадян. І далі продовжувала надавати медичну допомогу в цих важких умовах. Але тепер у нас стрес-тест у найближчі місяці, тобто і ніхто з таким за останні 9 місяців війни не стикався з таким викликом. Ми далі надаємо підтримку в рамках партнерської допомоги, в рамках партнерів нашого кластеру охорони здоров'я. У нас багато там зацікавлених сторін. Наприклад, надали вже 400 генераторів для медзакладів, починаючи з листопада по всій Україні. І це вже доповнює зусилля українських департаментів охорони здоров'я на місцях. А нарешті я все ж таки подяку висловлюю нашим лідерам охорони здоров'я, багатьом партнерам на місці, які продовжують свою роботу і надають далі сприяння у тому, щоб громадяни отримали медичне обслуговування. ВООЗ підтримує всіх вас, і ми, на тлі того, як ми бачимо, відключається електрика. Тобто ми розуміємо, що це значить для наших домівок, а також для надання медичних послуг. Я часто чую історії від лікарів і медсестер, які стали свідками просто ситуації, які неможливо уявити, і одночасно вони не опускали руки і надавали допомогу тим, кому це потрібно. Я говорив з рядом наших лікарів, які з великим задоволенням далі надавали медичне обслуговування нашим громадянам. Можна сказати, що вони є героями у цій війні. А також я чую героїчні оповідання від волонтерів, які йдуть ще далі для того, щоб надавати сприяння українським громадянам. Отже, мої глибока шана і подяка, вона спрямована всім вам по мірі того, як ви надаєте підтримку системі охорони здоров'я для того, щоб надавати медичне обслуговування на тлі нашого сприяння Україні, для того, щоб пережити зиму. Дякую вам. Дякую, докторе Хабі. Дуже. Отже, сказавши це, ми можемо відкривати можливість для того, щоб задавали питання наші журналісти. Шановні, можемо розпочати вже з нашої аудиторії. Якщо ви в онлайні, будь ласка, піднімаємо, тягнемо руку і задаємо запитання нашому президіуму. Якщо можна, будь ласка, або панелістам, да, представтеся.
Джесіка Паркер з BBC. Мені просто хотілося б доктору Клюге поставити запитання. Ви сказали, що дуже серйозні такі є виклики для охорони здоров'я, які, ви думаєте, найгостріші з них, які з них найсерйозніші, згідно вашої точки зору? Ви сказали також про те, як коронавірус вирує, наприклад, тобто, ну, яке це створює проблеми на тлі цієї насуваючої зими. І також те, що ви сказали, що багато життів громадян піддаються ризику, не також не внаслідок цієї зими, не тільки лише внаслідок конфлікту, а внаслідок наслідків цього конфлікту. Дякую. Ви розумієте, отже, ціль моєї місії – це, по-перше, підготовка до зими, це дуже гостра проблема, і друге, для забезпечення надання критичних послуг охорони здоров'я. Отже, я хочу сказати вам про те, що якщо 50% громадянської енергетичної інфраструктури зазнало пошкодження або руйнувань на момент цей, це вже просто початок дуже серйозної зими, може в деяких районах України температура спуститися нижче 20 градусів. І це вважається, що це найсерйозніша атака на структуру охорони здоров'я на європейському континенті після Другої світової війни. Ми взагалі не знаємо, що буде. Люди ж можуть, наприклад, від серцевого нападу, від інсульту, від респіраторної інфекції померти. Тобто це дуже важливо. Якщо у вас є оніміння, наприклад, у ваших пальцях ніг, або, наприклад, які у вас, наприклад, блідні плями на шкірі з'являються, то, наприклад, треба дивитися, щоб не було обмороження. І це на тлі, отже, безпосередньої травми, яка спостерігається на Україні. Отже, у деокупованих територіях ми бачимо серйозні такі виклики внаслідок того, що там живуть літні люди, те, що неінфекційні, хронічні захворювання, такі як діабет, гіпертензія там вирують, а також хронічні респіраторні інфекції, для яких у нас є певний інструментарій, однак ми говорили з групою наших волонтерів, які займаються наданням медичних оцих поставок у так звані сірі зони. Так, у деокупованих районах немає первинної амбулаторії сімейного лікаря, немає аптеки. І разом з Міністерством охорони здоров'я ми намагаємося заповнити цю прогалину завдяки нашим мобільним бригадам. Що касається коронавірусу, треба зробити екстраполяцію результатів нашої роботи із Європейського Союзу. Ну, сезонність спостерігається, субваріанти вірусу Омікрон, які зараз зростають. І зараз бустер дуже важливий для вразливого населення, і виклик полягає в тому, щоб вам дійсно забезпечити серйозну, наприклад, систему епіднагляду.
Якщо буде не настільки сильна система епіднагляду, для того, щоб побачити нові випадки захворювання і варіантність вірусу, ну, буде гірше. Ви, звичайно, можете робити посилання. Перед тим, як розпочалася війна, у січні лише один із трьох українських громадян пройшов вакцинацію проти коронавірусу. І це було в той час, коли вакцинація розширювала свої темпи і охоплення. Дякую. Я просто хочу додати до коронавірусної теми те, що ми вже спостерігали, а також те відвідання наших медзакладів. Ми бачимо, що вже випадки коронавірусу зменшуються, вони йдуть на спад, однак ми бачили, що, наприклад, від 4 до 6 тижнів тому назад ми це спостерігали. І, по-друге, ми всі з вами націлюємося на те, щоб забезпечити наявність вакцин. Те, що нам стало відомо, це те, що нам треба, щоб було три пункти для того, щоб закрити пандемію. Це, по-перше, гарна дуже система епіднагляду, як сказав наш регіональний директор, а Україна використовує все ж таки дозорний епіднагляд для того, щоб робити моніторинг ситуації, також займається збором інформації з медзакладів на цю тему. Друге – вакцинація. Це означає, це найбільш важливе для забезпечення наявності вакцин. Саме з цієї питання, саме механізму Коваксу, забезпечує наявність вакцин, і завдяки цьому можна забезпечити критичне забезпечення задоволення потреб на тлі розповсюдження вакцин у всій області в Україні. І по-третє, забезпечення нашої подальшої готовності. І саме з цієї нагоди Україна дуже багато вона покладається на місцеві центри по контролю і профілактики захворювань. І ВООЗ разом з ними співпрацює для спільного моніторингу ситуації кожної з областей України. Що стосується міжнародної допомоги, з одного боку, міжнародне співтовариство, воно намагається отримати гуманітарний доступ до окупованих територій, наприклад, в Донбас, Маріуполь. Ми знаємо, що 17 тисяч хворих на ВІЛ лише в одному Донецьку, вони можуть припинити своє лікування. Це неприйнятна ситуація, це з одного боку, з іншого боку, це бюджетна підтримка. Це через те, що Україна буде все ж таки, вона буде стикатися дуже з глибокою економічною кризою, а також треба оплачувати лікарям свою зарплату, треба платити за лікарські засоби. Дякую вам дуже за ці відповіді. Якщо є якісь запитання у нас в аудиторії або в онлайні, то прохання мені одразу казати, або, будь ласка, піднімайте руки. Я думаю, що питання там в аудиторії є. Це українською мовою чи як, чи англмовою?
Да, я вибачаю. Отже, тоді, якщо у нас немає більше подальших запитань, ми можемо вже, значить, закінчувати нашу прес-конференцію. Вам дуже дякую за ваш час. Якщо у вас є подальші запитання, будь ласочка, EUPress, равлик, WHO, IUNT. Да. Дякую вам дуже. Будьте в безпеці.